Новини 10-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В коледжі проходить тиждень з дисципліни «Технологія виробництва продукції свинарства». Студенти-технологи мають змогу поглибити свої знання з цієї важливої галузі. Відбулося засідання Ради студентського самоврядування, де був представлений новообраний голова Михайло Шинкаренко. Також обговорили зміст положення про самоврядування та напрямки роботи. У коледжі відбулася першість коледжа із шашок. У запеклій боротьбі визначені переможці серед юнаків та дівчат. Це було гаряче. В гуртожитку коледжа була проведена бесіда «Шахрайство не забавка». В наш час актуальність теми беззаперечна. Наш коледж не один рік бере участь у німецько-українському проєкті ФАБУ. Так і цього тижня ми взяли участь у семінарі «Самостійна робота студентів в умовах сучасної освіти». Наш коледж бере участь у різних конкурсах освітнього напрямку. Так, онлайн-посібник хвороби дрібних тварин, який розробили наші викладачі, посів друге місце у всеукраїнському конкурсі «Електронні освітні ресурси». На цьому все. На зв'язку.